Знаєте, чому дуже багато людей повертаються постійно до колишніх, постійно їм хочеться повернутися на минулу роботу, постійно дуже важко щось змінювати в собі і так далі. Дуже багато років ви звикли робити старі дії, і їх робити легше, їх робити просто. Ви знову дозволяєте комусь на вас сидіти, бо нова дія викликає страхи. Вам страшно, вам некомфортно. Наприклад, ви пройшли терапію і вияснили, що певні люди у вашому оточенні вами користуються. І що ви очікуєте, що вони без терапії такі однажды зраночку прокинулись, такі: "Ой, все, я не буду їми користуватися безкоштовно, я буду їм все давати сама і, а, а, або сам"? Схріналі. З чого? Що змінилося в їхньому житті? Це в вашому змінилося. Ви пройшли терапію, ви щось зрозуміли, ви кудись дійшли. І якщо ви будете вести себе по-старому і давати людям, ну, ті, хто, от ви бачите, що вони ведуть з вами усі по-старому, на який новий результат ви розраховуєте? Ну, на який? Да, я розумію, дуже важко когось викреслювати з життя, дуже важко з кимось входити в конфронтацію, дуже важко поставити свій власний кордон, сказати: "Так зі мною більше не можна". Але най... найважкіше це далі цей кордон відстояти. А ви що думаєте, що, бу... що буде дуже легко? Що реально ви просто прийшли до терапії такі: "Все, они все поменяются, потому что я просто один сеанс сходил. Или сходила, да?" Так не буде. Нові дії дадуть новий результат. Не завжди приємний, не завжди крутий, але новий. Розумієте? А от старі дії, да, вони, вони тільки призводять до старого результату. Якщо я піду ставити собі каву, на виході буде кава. Скільки б я не молився, кондічка там не буде. Щоб там був кондічок, його треба туди залити. Нові дії зробити, зрозумійте, будь ласка. Тому, якщо ви після терапії не можете наважитися саме на оці кроки, робити нові дії, то ніякого результату не очікуйте від терапії. Якщо вам терапевт або терапевтиня задала домашні завдання, а ви їх не виконуєте або навіть не сідаєте і нічого не робите, то це не нові дії, це старі дії, це ігнорування. Це те, що ви робили рік за роками. Якщо ви розраховуєте, що ваша кохана або ваш коханий, котрий в сотий раз плював на ваше почуття і відчуття, на сто перший раз чомусь одумається, просто так він або вона не одумається. Доведеться йому або їй зрозуміти, які будуть за це наслідки. А вам ці наслідки організувати. Тому давайте ще раз.
Психотерапія не являється чимось таким магічним та містичним. Вона, людина, котра терапевт, аналізує вашу поведінку, знаходить причинно-наслідкові зв'язки, порушення цих, цих зв'язків, концепції, котрі вам заважають сприймати цей світ, яким він є. І останнє, останнє, будь ласка. Якщо вас ображають кожного разу, і ви це дозволяєте, ви терпите, правильно, да? Терпите. А хто терпить? Терпіла. А коли ми терпимо, да, і людина вже нас вважає терпілою, що її змусить змінити свою думку? Що? Лише ваші дії. Розумієте? Тому давайте робити нові дії і аналізувати новий результат. І якщо він подобається, його закріплювати. Навіть якщо страшно, зрозуміти свій страх, піти назустріч і зрозуміти, що він вам говорить, страх, поговорити з ним, а потім, потім зробити щось нове. І це нове змінить ваше життя.